Зараз оглядаємо на ринку в Луцьку ось такий автомобіль на автоматі. Це третій Сценік Гранд, але він не простий. Він двохлітровий дизельний, друзі, на простому класичному автоматі з пробігом 196 тисяч кілометрів. Приїхав зі Швейцарії у преміальній комплектації. Тому детально це все зараз перевіримо і будемо звітувати нашому замовнику. Він ще й семимісний. Зараз покажу вам в салоні. Є шторки затіняючі. За що взагалі їх люблять? Тому що вони багатофункціональні. Є позаду столики, сісти, десь подорожувати можна. Позаду ряд, який підіймається за потреби. Ремені безпеки все є і місця взагалі дуже багато. Преміальна музика Bose, безключовий доступ, простий класичний автомат, круїз-контроль, тобто фактично є все, що потрібно. І простий надійний автомат. Клімат-контроль двохзонний. Тому зараз все перевіримо. Всі технічні параметри, кузов на СТО поїдемо і будемо звітувати замовнику. Навіть є камера.